Від сьогодні запрацювала Бродівська районна рада сьомого демократичного скликання. Наші кореспонденти спостерігали за першим засіданням нових депутатів. Нова районна рада на шістнадцять депутатів менша, аніж попередня, та представлена тридцятьма чотирма обранцями громади. Перебіг першого засідання у відеоматеріалі Наталії Кутняк.
Новообраний склад Бродівської районної ради готовий працювати задля громади, починаючи з дванадцятого листопада, коли відбулося перше засідання, на яке прибули тридцять чотири обранці. З інформацією про підсумок виборів до Бродівської районної ради виступив голова районної виборчої комісії Орест Цигил. Після цього депутати перейшли до обрання голови, на посаду якого було подано дві кандидатури – Євгена Шведа від блоку Петра Порошенка і Володимира Хрипливого від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тимчасова лічильна комісія, яку очолив депутат багатьох скликань Володимир Мокринський, організувала процес виборів. Були виготовлені бюлетені, за які депутати розписувалися, відзначали та опускали в опечатану скриньку для таємного голосування. Адже саме так відбувалося це волевиявлення, в результаті якого Євген Швед набрав двадцять сім голосів і став беззаперечним переможцем, що й затвердили депутати своїм голосуванням.
Високу відповідальність урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи.
Відтак, кермо правління найбільшим і найголовнішим органом місцевого самоврядування Бродівщини знову перейшло до освітянина, а напутні слова для роботи своєму наступнику і всьому депутатському корпусу передала голова районної ради шостого скликання Ольга Шайдуліна, котра, до слова, теж пройшла до Бродівської районної ради сьомого скликання та заручилася водночас підтримкою виборців до обласної ради, на користь якої відмовилася від мандата депутата районної ради. Привітали з обранням Євгена Васильовича друзі-однопартійці та колектив районної ради, голова Бродівської районної державної адміністрації Руслан Шишка. Бачення своєї роботи на посаді голови у Євгена Шведа таке.
Це перш за все консолідувати весь депутатський корпус, зосередити всі зусилля його для розвитку територіальних громад Бродівщини, для того, щоб в кожному населеному пункті розвивалися соціальні проблеми, соціально-культурні, оздоровчі, щоб кожна людина, яка проживає на Бродівській землі, відчула, що органи місцевого самоврядування йдуть їй назустріч і створюють ті умови, щоб вона могла проживати, розвиватися, і щоб були створені такі умови, що кожен житель, який проживає на Бродівщині, є справжнім громадянином європейської держави.